Сьогодні 16 вересня 2024 року. Заняття з логіко-математичного розвитку в старшій групі. Тема заняття «Орієнтування в просторі». Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, садочок мій рідний. Доброго ранку, дітки, вам миру, щастя й добра. Діти, ми сьогодні відправимося з вами в дуже цікаву подорож до країни, яка називається математика. Адже я знаю, як ви любите рахувати, називати геометричні фігури. Тож сідайте зручно та дивимося уважно на екран. Дітки, математична країна – це країна чисел та цифр, це країна смужок та геометричних фігур. Це країна різних знаків. Зараз ми з вами згадаємо, як ми вміємо рахувати. Ось ми на картинці бачимо іграшки різних тварин, високі та низькі, великі та малі, такі, як вони є в житті ці тваринки. І зараз ви мені скажете, хто ж це? Хто стоїть першим? Хто це? Так, це ведмідь. Хто стоїть другим? А яким стоїть пінгвін? Так, четвертим. А який стоїть медвідь, ми сказали, перший, жираф другий, заєць третій, пінгвін четвертий. І хто п'ятий, діти? Так, олень.
Давайте порахуємо, скільки ж нас цих тварин. 1, 2, 3, 4, 5. Який по порядку олень? Так, п'ятий. А заєць? Третій. А ведмідь? Так, перший. А тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку, розпочинаючи від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер давайте розпочнемо від 5 до 2. 5, 4, 3, 2. А давайте в прямому напрямку порахуємо від 2 до 5. 2, 3, 4, 5. Дітки, тобто ми можемо рахувати і кількість, а також ми можемо називати, який по порядку той чи інший предмет, елемент, люди, тварини, які стоять по порядку. Наприклад, зайчик, який він? Так, третій. А олень п'ятий. Правильно, молодці. А зараз ми порівняємо за кількістю. Дітки, що це у нас? Так, це зошити. Давайте порахуємо, скільки зошитів на верхній смужці. Вгорі 1, 2, 3, 4. Правильно. А внизу 1, 2, 3. А яку дію потрібно виконати, щоб зошитів вверху та внизу стало порівну? Так, ми прибрали один зошит. І по скільки стало зошитів? По 3. А ще, як по-іншому можна сказати, порівну, правильно, зошитів стало по 3 та порівну. А як по-іншому можна це зробити? Ось знову у нас вверху у нас 4 зошити, внизу 3. По-іншому можна що зробити? Так, додати зошит. І оскільки в нас стало зошитів, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. І внизу 1, 2, 3, 4. По 4. І порівну. Ви бачите, що можна вирівняти кількість предметів як забрати один предмет або додати один предмет, якщо цих предметів було на один більше або менше. А зараз ми з вами будемо розглядати картинки та розглянемо орієнтування в просторі. Предмети можуть стояти не тільки по порядку, а вони можуть стояти ще між якимись предметами, над, під, за, горі, внизу. Ось подивіться, ця іграшка, цуценя, знаходиться де? Між будиночками, поміж будинками. Скільки будинків? Так, один, два. І іграшка знаходиться поміж будинками. Розгляньмо ось цю картинку. Як можна сказати, де знаходяться хмари по відношенню до землі? Над землею. А по відношенню до дерева – над деревом. Правильно, молодці. Мавпочка сидить де? Під пальмою. Вулик знаходиться де? Між бджілками. Ось ви бачите, бджілки літають. А якщо відносно землі, то вулик знаходиться де? Над землею. Пташки знаходяться де? Над будинком. Цуценя сховалось де? За кавуном. Півень знаходиться де? Так, на тині. Де знаходяться птахи? На колоді. Хлопчик стоїть де? На пенькові. Так, і між деревами. Бачите, можна по-різному сказати і між, і під, і над, і за, поміж. А зараз ми розглянемо яблучко. Ось ви бачите два столика. І яблук скільки? Так, також два. Тобто столів і яблук оскільки порівну, правильно. І це яблуко де знаходиться по відношенню до стола? Так, під столом. А ось це на столі.
Ось два стільця. Де лежить мишка? Так, мишка лежить на стільці, а ось ця мишка лежить під стільцем. Комаха сидить на грибі, а ось ця перед грибом. Ось ви бачите, ми назвали такі слова коротенькі. Під, на, на, під, на, перед. Дітки, а зараз я вас хочу познайомити з зошитом, в якому ви пишете. Зошит називається «В клітиночку». Писати в ньому добре простим олівцем. Ось подивіться, стрілочка показує, ось як багато тут клітиночок. В такому зошиті, дітки, дуже легко писати, тому що тут є клітинки, і саме потрібно писати по лініям, або зверху вниз, або зліва направо, або з одного куточка в інший. Ось ви бачите, що можна писати. Розпочинаємо завжди писати зліва, пишемо направо. Ось звідси ви розпочали, закінчили тут. З верхнього рядочка. І ось так пропустили один рядочок і пишете, пропустили і пишете. Коли закінчиться одна, це називається сторінка. Перелистуємо переходимо на слідуючу сторінку і також розпочинаємо зліва направо. І ось так через рядочок пишемо. Ось це називається поля. Ось тут ми вже не пишемо. І ось тут ми не пишемо. Дітки, сьогодні ми згадали з вами, як ми рахуємо. Я хочу зараз з вами пограти в гру. Я буду плескати в долоні, а ви мені будете називати, скільки раз я плеснула. Так, 2, 4, 1, П'ять, три. Так, на слух гарно треба також рахувати. Ми з вами сьогодні згадали, як ми рахуємо прямою та зворотньою лічбою, а також познайомилися з такими поняттями і закріпили, які ми знали раніше, як орієнтування в просторі, це про те, що предмети можуть знаходитися над, під, за, поміж, перед. Отакі коротенькі слова, але вони означають, де знаходиться той чи інший предмет. А також я вас познайомила з зошитом з латинкою, в ньому дуже добре розпочинати писати з самого початку, це простим олівцем. Дітки, наше заняття дійшло до завершення. Я вам бажаю гарного дня. Рахуйте все, що вас оточує, а також називайте в кімнаті в себе, на вулиці. Наприклад, ідете і кажете, пташечка летить над будинком, хмаринка знаходиться над землею, машина їде по дорозі, там іграшка знаходиться поміж інших якихось двох іграшок. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!